Доброго, доброго дня, шановні учасники дорожнього руху. Доброго, доброго дня, шановні учасники дорожнього руху, а особливо кандидати у водії. Усіх вірян вітаю з святами, з Великоднем і бажаю, бажаю Господньої благодаті. Шановні друзі, свята святами, але час навчатися. Значить, <clears throat> шановні кандидати у водії, зараз ми вивчаємо дуже важливий розділ – це дорожні знаки. Кожна наша зустріч по темі дорожні знаки буде розпочинатися з наступного питання. Чи отримали ви методичну розробку, як вивчати дорожні знаки на такому листочку, де потрібно закласти базові фундаментальні знання? Це назва групи дорожніх знаків і номер. <clears throat> Один – попереджувальні знаки, два – знаки пріоритету. Це важливо. Якщо ви не вивчите оцю зв'язку, номер, дуже тяжко вам буде потім читати текст і орієнтуватися. І наступне, будь ласка, зверніть увагу на геометричну форму знаків. Одна тільки група не має спільних ознак, це знаки пріоритету. І зроблено це навмисне, щоб ці серйозні знаки, які встановлюються на нерегульованих перехрестях, не можна було сплутати ні з чим, ні зі сторони, ні зі сторони спини знака. Ми кажемо, що у знака є фронтальна частина лицева І зі сторони спини, тобто там, де немає окраски, немає кайми. Розумієте? Але форма навмисно зроблена так, щоб знаки пріоритету не можна було сплутати. Да, ви скажете, там є декілька знаків, два знака, які, як ми кажемо, бігліці з інших груп, але і вони інформацію несуть загальну з цих груп. Тобто знак два і п'ять – це із заборонних знаків, які сьогодні ми будемо розглядати, і знак два і шість – перевага перед зустрічним рухом. Все, шановні, значить, план у нас на урок простий. Все, що виділено оранжевим кольором, це буде все в тестових запитаннях у сервісному центрі. Значить, ще раз, будь ласка, розпочинаємо, як завжди, з розминки і підготовки тіла фізично. Тобто руки в сторони опущені, права зігнута перед грудьми, піднята вверх від грудей. Руки в сторони опущені, права зігнута перед грудьми, піднята вверх від грудей. Руки в сторони опущені, права зігнута перед грудьми, піднята вверх від грудей. Це жести регулювальника. Будь ласка, щодня їх повторюйте. Укріпляєте тіло, м'язи і освіжаєте інформацію по проїзду регульованих перехресть. Друга ситуація – це, будь ласка, у нас збільшується об'єм, як сніжний ком він накачує, накатується. Але ми знаємо і вивчаємо іноземну мову, збільшуємо об'єм пам'яті. І по-третє, це, шановні друзі, це саме головне. Саме головне – це будьте, будьте, вибачте, зараз хвилиночку, будьте з своїми питаннями, які у вас є, вам потрібно відповіді отримати на них. Розумієте? Тобто на них потрібно отримати відповіді.
Для цього є робочий зошит, і усі питання заносите в робочий зошит. У робочому зошиті ви вписуєте відповідь. Тобто така проста структура. Так, шановні, сьогодні ми вивчаємо розділ три, заборонні знаки, але перед цим ми бистренько пройдемося по знаки пріоритету. Так, знак два один – дати дорогу. Тобто, що є визначення дати дорогу, не розпочинати рух, не продовжувати рух. Потім дочитайте, окрім того, там, очистити полосу для руху, якщо це вимагають правила дорожнього руху. Стоп! Проїзд без зупинки заборонено. І, будь ласка, оцей серйозний знак не імітуйте, не імітуйте зупинку. Тобто два-три секунди вам потрібно зупинитися. Чому? Значить, ви на другорядній дорозі обов'язково. І ви повинні, ви повинні бути дуже уважними. А для того, щоб бути уважними, потрібно постояти і спокійно подивитися на перехрещувану головну дорогу. Значить, вона не дуже добре проглядається. Де постояти? Стоп-лінія, вертикальна стойка знака. Поки що. Поки що вивчайте оці знаки пріоритету, вони дуже важливі. Це перехрещення транспортних потоків і пішохідних також. На перехресті два і три головна дорога, кінець головної дороги. Оцей знак перевага зустрічного руху, він із наших, наших заборонних знаків, а оце перевага перед зустрічним рухом. Да, і так, тема сьогодні – заборонні знаки. Щас, хвилиночку. Значить, будьте уважні, заборонні знаки мають, мають мають форму червону, червоного кольору, червоного кольору світлофора. І форма округла. Тому і вони так згруповані, щоб заборонний знак дуже багато червоного і його заздалегідь можна було ідентифікувати. І так, ще раз нагадую, жовтим виділено ті знаки, по яких складено тести з П Д Р. Вперед. Знак три один. Рух заборонено. Зверніть увагу, немає ніякого силуета. Тому забороняється рух усіх транспортних засобів, але повинні бути причини. І ось вони вказані. Будь ласка, перечитайте і виконуйте. три два. Рух механічних транспортних засобів заборонено. Слово механічний – це з моторчиком. Потім уже йде кваліфікація по потужності, але поки що запоминаємо, що присутній двигун. Рух вантажних автомобілів заборонено. Тобто, будьте, будь ласка, уважні, силует вантажного автомобіля. І там є уточнення до трьох з половиною тонн, після трьох з половиною тонн і, ну, то ви потім. Ось так. А також тракторів, самохідних машин і механізмів. Для цього, шановні, оці всі моменти ви перечитуєте, перечитуєте декілька разів, а потім використовуєте тренажер тестів тільки з правильними відповідями. Тобто нам не потрібно, ми ще не підготовлені для того, щоб нас е, іспитувати, іспитувати різними питаннями, випробовувати, випробовувати, да, на українській мові різними питаннями з різною постановкою смисла, змісту. Так, рух три і чотири, рух з причепом заборонено. Почитаєте, що вантажні автомобілі, трактори з причепами будь-якого виду, а також буксирування. Рух тракторів заборонено. І після цього дочитайте, будь ласка, самохідних машин і механізмів. Я вам рекомендую оці розширені значення вивчати на тренажері. Тобто ви декілька разів прочитайте оце, що виділено, воно все у вас в голові перепутається, а потім, виконує, використовуючи тренажер, ви вже просто-напросто застабілізуєте оці нюанси, бо їх багато. Далі три сім. Рух на мопедах заборонено. І тут е, доповняється велосипед з підвісним двигуном. Тобто, що це за чудо, юдо таке? Велосипед з підвісним двигуном. Ну, були раніше такі велосипеди. Великі колеса і двигун. Так, рух на велосипедах заборонено. Ну, тут проще, велосипед є. Велосипед, будь ласка, подивіться силует. Приводиться мускульної сили. Рух з ручними візками заборонено. Ось так виглядить. Гужових возів, саней. Так, так, так. Рух транспортних засобів, що перевозять вибухові або легкозаймисті вантажі. Заборонено. Тобто, подивіться, будь ласка, як виглядить. Це зараз дуже актуально. Так, три п'ятнадцять. Рух транспортних засобів, маса яких перевищує в тоннах, заборонено. три сімнадцять. Рух транспортних засобів, ширина яких перевищує. І там буде стояти цифра в метрах заборонено. Тобто ви просто-напросто не зможете проїхати. Так, інші попередження по висоті, по довжині, дотримання дистанції. Ви знаєте, оцей знак дотримання дистанції важливий в практичному змісті. Тобто представте собі такий уклін і підйом наверх. І написано оцей знак сімдесят метрів. Тобто, якщо буде скользький підйом, то і ви, бачачи цей знак, не розумієте, про що він попереджає, то один автомобіль пішов на спуск, розпочав е, підйом, а потім він починає скатуватися вниз із-за того, що коефіцієнт зчеплення низький, після снігопаду, там, дощу, неважливо. Да, він скатується вниз, а ви розпочали передчасний рух. І ви догоните один одного. Хоча отой знак, він вас попереджав. Шановні, будь ласка, оцей знак потрібно знати не тільки його назву класичну, в'їзд заборонено, але і народна назва, і ви знаєте, народна назва дуже влучна така – кірпіч. Кірпіч, все. Оце ви повинні знати. <clears throat> В'їзд заборонено. Почитайте, будь ласка, знак дуже серйозний. Дуже серйозний, тому що можна наразитися на лобове зіткнення. А ви знаєте з фізики, швидкості зустрічних фізичних тіл складаються. Так, поворот праворуч заборонено, ну, тобто поворот ліворуч заборонено, і будьте уважні і зверніть увагу на розворот. Розворот домо, дозволяється. Тобто ідея наступна. Оці стрілочки – це все дороги. Дороги. І вони, якщо перечеркнуті, то ви розумієте, що оця дорога, вона змінила, оця дорога в цьому напрямку, рух заборонено. І заборонено тільки один маневр. Один. Тобто поворот наліво заборонено, а розворот ніхто не забороняє. А ось тут, дивіться, розворот заборонено, а поворот наліво ніхто не забороняє. Обгін заборонено. Будь ласка, вичитайте, що таке поодинокі транспортні засоби. Ось внизу поодинокими вважаються одиночні транспортні засоби, автопоїзди, а також буксируючий транспортний засіб у зчепленні з буксированим. Ще що цікаво, кінець заборони обгону. Да, оце для всіх автомобілів, це тільки для вантажних. Будь ласка, перечитайте. Понад трьох з половиною тонн. Так, обмеження максимальної швидкості. Тобто є цифра на знакові, значить ми не більше. Да, і оцей знак, будьте уважні, він е, обмежує тільки оцей один знак. Якщо є інші знаки, то він їх не, не стосується. Так, зона обмеження максимальної швидкості, тобто ви в'їжджаєте на якусь територію зліва, справа, там будьте уважні. Населений пункт, мікрорайон, кінець зони обмеження максимальної швидкості. Подачу звукового сигналу заборонено, тобто дудка, але вона в формі заборонних знаків і загальне правило нельзя. Але будьте уважні, є кома. Після неї наступна фраза. Коли без цього неможливо запобігти дорожньо-транспортній пригоді. Розумієте, про що йде мова? Да. Тобто автомобіль, який їде попереду, він бачить більше водій і, будь ласка, прислухайтеся. Зупинку заборонено. Ну, друзі, потрібно знати визначення, що таке зупинка. І відповідь, будь ласка, знайдіть в розділі першому, що таке зупинка. І стоянку. Розумієте? Зупинка – це більш, більш така сувора вимога. Тобто, навіть не думай, рухайся. Ну і зрозуміло, що, дивіться, є два поняття. Зупинку заборонено і стоянку заборонено. Тобто зупинка і стоянка. Якщо дві палички, значить дві цих вимоги заборонено. Ось одна паличка і ось друга. Тобто і зупинку, і стоянку заборонено. А ось одна паличка, значить стоянку заборонено, тобто одну дію. А чи можна зупині, зупинитися? Можна. До п'яти хвилин, посадка-висадка пасажирів, розгрузка, погрузка вантажу. Розумієте, там час не обмежено, але ознака одна. Повинна бути ваша присутність. Так, оце вертикальні палички, це римські парні і непарні, парні і непарні дні. Так, зона обмеженої стоянки, тобто ми Знаємо, що в Україні пункт один два прийнято правосторонній рух і знаки розміщені так, щоб водіям, яких це стосується, вони були видні. Але коли знак зона, то і з правої, і з лівої сторони це заборонено. Зона, це зона, це зліва і справа. Кінець зони обмеженої стоянки, тобто перед вами. Далі, шановні, митниця, будь ласка, обов'язково потрібно зупинитися. Контроль, стоп-контроль, шановні, зараз ви проїжджаєте повз блокпости, і якщо стоїть отакий знак, будь ласка, обов'язково зупиніться. І обов'язково зупиніться. Розумієте? Тобто перед ним зупинились, поїхали далі. Тому що якщо вам хтось буде гукати, показувати, незрозуміло, якими функціональними обов'язками наділена та людина. Тому краще виконати пункт правил дорожнього руху, зупинитися, розпочати рух, а потім уже, потім уже е, виконувати додаткові, додаткові вимоги. Але якщо це регулювальник, ви знаєте, він повинен бути екіпірований і знаходитися та регулювати. Але зараз, зараз не все воно, знаєте, книжне, і можна, можна десь не догледіти. Так, гарний знак. Кінець усіх заборон і обмежень. Але будьте, будьте уважні, що цей знак стосується тільки заборонних знаків. Розумієте? Так, небезпека. Ось такий знак. Він має жовтий фон, тобто це тимчасовий дорожній знак. Так, шановні, <clears throat> перечитайте оці коментарі, будь ласка. Встановіть відповідність між знаками та вимогами. Будь ласка, ось так виглядять знаки. Ось так виглядить інвалід автомобіль.
І оці, будь ласка, коментарі прочитайте декілька разів. Спокійно, в виваженому темпі. Так, три і три. Також, ось, будь ласка, розгляньте малюнки і зробіть собі відповіді, знайдіть відповіді. Ось така, ось така є пояснення. Так, шановні друзі, я вдячний вам, що ви підвищуєте свої знання по правилам дорожнього руху. Хочу сказати, що правила дорожнього руху завжди будуть вам у пригоді. Будь ласка, вивчіть їх та застосовуйте. Неважливо, в якій якості ви на вулично-дорожній сітці. Правила – це ваш захист. Не дай Бог, щось трапиться, повірте, дуже чітко все буде в суді розглядатися. І якщо ви маєте, маєте порушення правил дорожнього руху, то на, і на відшкодування ви можете не розраховувати. Нам же потрібно якось буде заліковуватися, а для цього потрібно виграти у суді. А в суді перемагає законопослушний громадянин. Шановні друзі, з вами була Автошкола Нова та я, Таранущенко Володимир Павлович. Миру усім, разом до посвідчення водія та перемоги. До побачення, до нових зустрічей.